Нема кому розпитати, чого серце плаче, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не люди. Не спитають, та й нащо питати. Плач же, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, на лютоє горе. Дякую.
Школа мистецтв, Прокопів Анастасія, Тарас Шевченко, Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ми не лукавили з тобою. Мій друже вбогий, не лукавий. Е, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Школа мистецтв, Висоцький Андрій, е, уривок з комедії «Сон». І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, а от де рай уже нащо золотом облиті блюдолизи. Аж ось і сам, високий, сердитий, у бок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, ще й на лихо сердешне хита головою. От оце то та царице, лишенько з тобою, а я тебе не бачивши, навіть це цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. От дурний, а ще й битий, на квиток повірив, москалеві, і ми ти їм вірив.
За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті аж потіють та товпляться, щоби ближче стати. Може, вдарять, або вдасться, може, дулю дати, благоволять хоч маленьку, хоч півдулі, але під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті. Та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, о нових петлицях та о муштрах ще новіших, а потім цариця сіла нишком на дзиглику, дивлюсь, цар підходить. До найстаршого та в пику, як йому затопить. Облизався неборака, та й меншого в пуза, а той собі ще меншого туза, а менші малота, а малі дрібноту, а вона й уже й за порогом. Та як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити: «Ура! Ура! Ура! Гуля наш батюшка гуля!» Ха-ха-ха! Зареготався я, та й годі. Ой, а й мене давнули. Таки добре перед світом усе те заснуло. Тільки де-не-де православні по углах стонали і, стогнучи за батюшку, Господа благали.
І школа мистецтв імені Герета.
А зараз для вас прочитають вірші Тараса Шевченка представники молодіжної організації «Файне місто» і студенти педагогічного університету.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, А над самою водою верба похилилась, а над самою водою верба похилилась.
Тільки представтеся, скажіть.
Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний,